Вітаю вас, козероги! Селена у вашому шостому секторі гороскопа, чи ж то із 12 червня, чи з 15-го, і або ж до 11 січня, або до 14-го наступного року. Чому така розбіжність? Все викладено у моєму загальному відео і ще багато різних цікавих фактів. Будь ласка, посилання буде в описі нижче, а також у підказці. А ми силу сприяння, силу тих крил нашого янгола, світлої часточки нашої карми відчуваємо у наших звичках, у наших турботах, у наших обов'язках стосовно інших, у наших справах, які ми так бажаємо врегулювати, наш заробіток, наша якась залежна певна ситуація і все те, в чому ми також можемо посприяти іншим. Адже по селені ми маємо усвідомлювати, що загалом кармічне сприяння реалізується нами і може бути сприйняте у тому випадку, коли ми знаходимося в такому якісно відповідному стані, тій передачі, які передає нам сила нашого роду, сила селени в нашій натальній карті, щоб вони були в змозі гармонійно співпрацювати. Тобто буквально, щоб ми передачу цю могли забрати, розпакувати і застосувати собі і іншим на користь. Саме тому величезна роль інтуїції, снів, символів і такої інформації, яка приходить від незнайомих людей, інтуїтивно правильного підібраного рішення, якихось певних спонтанних зустрічей. Адже зараз по близнюкам спонтанність і відкритість світу надзвичайно важлива. І ось тут на першому рівні прояву селени, по-перше, козерожки, для вас це люди, які посприяють із вибором роботи, з вибором посади, із можливістю працювати за тим чи іншим напрямком у тій чи іншій країні, в тому чи іншому колективі. Коли певні папери врегулюються самі собою або знайдуться люди, які посприяють вам ці папери, наприклад, відновити, зібрати, або якщо певні такі паперові затримки не будуть вирішальне значення мати у всіх подальших процесах. Також можливість із боргами розібратися, можливість вирішити питання проживання разом із родиною, наприклад, або закінчення ремонту, або вирішення питання, пов'язаної з вашою оселею, з вашим помешканням. Адже Раху, вузол майбутнього, зараз у вашому четвертому секторі гороскопа, а це все кармічні чинники, вони всі працюють у зв'язці. Тому таке сприятливе вираження надзвичайно актуальне для вас зараз. Крім цього, це можливість зустрітися, просто зустріти людину, яку потрібно на роботі, в переїздах, в Якихось таких звичних для вас місцях або за вирішенням якихось певних паперових питань, передоручення у нотаріуса, наприклад, або ж при отриманні кредита на житло, при отриманні якихось документів на житло, або вирішенні питання стосовно ваших родичів і близьких, або із числа тих людей, які, наприклад, якісь послуги вам надають вдома по облаштуванню помешкання, по догляду, наприклад, за вашими близькими. Дуже такі актуальні питання по такому транзиту. І ось тут, в першу чергу, набираємо ту силу, яку дає нам Селена. А тобто буквально довідки отримуємо в потрібний момент, переїжджаємо вже в останній, вже в вагон застрибуємо, квиток знаходиться, або ми бронюємо, або хтось нам може щось дешевше продати, наприклад, або ми кудись переїхати можемо, наприклад, все ж таки туди, куди нам не вдавалося, знайти якісь гроші, розрахуватися з боргами. Ось це все таке використання енергії сприятливої кармічної у нашому житті. Наступний рівень Селени – це рівень усвідомлення в собі сили цього кармічного чинника, коли буквально у нас ті сили є, у нас є ті крила. Тобто той білий вовк, якого ми годували, він набагато сильніший за чорного. Про це теж в загальному відео. І ми вправі бути заступниками, вправі бути людьми, які сприяють іншим. Тобто буквально ми можемо допомогти по роботі, допомогти із транспортними перевезеннями, допомогти визначитися із вибором, наприклад, виду транспорта, або щось комусь дешевше продати, або надати якусь довідку, консультацію. Також це можливість просто допомогти людям словом, як їм розібратися з якимось певним питанням. Через свій канал, приміром, через свою публікацію, або якщо до вас безпосередньо звертаються, також соцмережі, приміром, або просто вчасно відповідати на телефонні дзвінки, або відповідати на всі ті повідомлення, які вам пишуть, на всю ту кореспонденцію. Отут такий важливий теж нюанс для вас, козероги. Також звертаємо увагу, що по такому кармічному впливу Селени ми нарощуємо силу цього білого янгола. Тобто буквально наші крила міцнішають настільки, що ми стаємо вищими за всі ті якісь поточні питання, в яких ми наважуємося або не наважуємося комусь допомагати і приймати якісь виключно важливі для нас рішення, коли наша справа стає важливіша за нас самих, коли ми бачимо, що від того, що ми очолюємо певну організацію, приступаємо до виконання певних обов'язків, працюємо на якійсь певній фірмі, або що ми подолали, наприклад, якесь складне для нас питання, це стає прикладом для інших.
І нам важливо, щоб інші повірили в себе, щоб ми могли поділитися тим, що у нас є, надати комусь вигідну пропозицію по роботі, або, наприклад, взагалі взяти на роботу ту людину, якій вона зараз прям вкрай необхідна. А також, наприклад, надавати послуги за значно меншу суму, або відповісти згодою на ту пропозицію по догляду за людиною похилого віку, приміром, на яку ми не погоджувалися, або вона просто як перевірочний такий фактор виникає у нашому житті. Теж ймовірні такі події по селені, тобто нас буквально якби підтягують до наступного рівня прояву цих от кармічних чинників, чи дійсно ми в змозі, чи ми відповідаємо нашим родовим енергіям, чи можемо ми підніматися на вищі вібрації, чи дійсно ми стаємо ніби доросліші за самих себе, чи ми ще досі орієнтуємося тільки на те, що можемо побачити, відчути і задовольнити от наші поточні потреби. Це для нас має виключне значення. Я, козерожки, вірю в вашу силу, вірю в силу ваших крил і в те, що ви побачите ті чинники, які стануть сприятливими і для вас, і стануть рушійною силою для багатьох людей, яким вони зараз потрібні. І тим важливим прикладом вашим зможете обов'язково поділитися з оточуючими. Дякую вам, козерожки, ще раз і до зустрічі в наступних відео.